Прицел 400, рівень 30-0, кутомір 45-24, зменшений зарядить, по готовності вогонь!
Постріл!
Да. 47-му бригаду я пішов добровольцем. Основна задача — це щоб розрахунок був готовий в будь-який момент до виконання бойової роботи. І також, щоб зброя була готова, це гармата. Наш офіцер, який сидить на стрімах, він бачить ціль, передає нам координати цілі, це приціл і кутомір. Ми наводимося і повинні швидко отработати по цілі. Бажано, щоб це було б до 3-4 хвилин. Все залежить від того, як хлопці швидко підбіжуть до гармати, її треба розмаскувати, її треба зарядити, її треба навестись. Ви сьогодні бачили, що ствол дуже високо задираємо, тобто це все правильно виставити по уровням, все, щоб її зробити постріл. В самому началі було важко, зараз вже звикаєш до цього. І в перший день, може, коли заступаєш, може трошки важко, а потім втягуєшся, навіть буває, що 4, 5, 6 днів. В деяких регіонах ми стояли взагалі по неділі дежурили, і це було, ну, в принципі, нормально.
До гармати! До бою! Постріл!
Тут рыжий кот делался там с басивки вот тут.
Пехоту ушел.
Ты его плохо кормил, он и ушел.
Паразит.
Нормальный кот. Помнишь, как это Влад смотрит бильярд, этот снукер? Он залез к нему и так лапой, знаешь, <laughs> по экрану. Тут треба показувати, ну, своїм прикладом, що ти, якщо ти щось робиш, то твій розчет буде робити. Розрахунок повинен бачити, що ти їм допомагаєш, і вони з тобою теж будуть ставати рядом і працювати. Ну, назвати її сучасною зброєю, зброєю, яка була розроблена в середині ХХ століття, важко, але вона добре працює.
Проблем бывает багато. Ну, ее надо чистить обязательно, обов'язково. Ствол надо чистить, его промывать надо, клин надо чистить. Бывает, на ходу все делается. Основная часть.
Якщо вона добре обслугована і все, вона хорошо працює і, в принципі, безотказно. То есть, так сказати, от, наскільки я знаю, що імпортна техніка, вона більш ніжніша. Як ми тільки починали, в мене була типу мечта, там, ну, якщо це прицепна гармата, то це, допустим, три сімерки. Вот. Но зараз на цей час, я думаю, що це 105-й калібр, там, Англо-французькі ці L109, я не пам'ятаю точно їхню маркировку. В общем, ці гармати більше вони, якби для нас, вони би підійшли, тому що три сімерки – це пріоритетна цель для ворога, понимаєте? А 105-ка, вона маленька, вона подвижна, вона легенька і вона краще працює, і вона нічим не уступає, навіть буває лучше, ніж Д-30. Саме головне це нюанси це в зарядах і снарядах, тому що є заряд уменьшений, заряд повний, тому і головне цим не перепутати.
Все, это уже другая вагова. То есть, соответственно, когда ты стреляешь, ты говоришь командиру.
В началі війни у нас були дуже багато пакистанських снарядів. Ними працювали дуже добре, вони дуже гарно клали ціль.
Мы тогда, было начало контрнаступа. И тогда приходилось багато стрелять. Да, ну, у нас было за ночь там около там 130-140 штук за ночь. А она все не витримує, это ж неубиваемая пушка. Удобная и неубиваемая. Снайперская винтовка.
І головне правильно навестись, особливо нюанси тоді, коли даю, що там рядышком наша піхота. Тяжеліше це буває в темну добу, тому що ти не бачиш, ти не підсвічуєш собі фонариком, то може буває затримка. А коли світлий день, то це дуже швидко робиться. Працюємо по-разному від 5 до 15 кілометрів. От, ну, бажано, звісно, для цієї гармати, наскільки я знаю, саме краще це десь 8-12 кілометрів. Ну, вона точно попадає в ціль. От, ну, теж ж буває, що ствол перегрівається, але вона працює. Наскільки я знаю, допустим, імпортна, вона перегрівається, вона встановлюється. А на цій пушці і з перегрітим стволом можна робити, і то есть, нагрівати шквальним огнем можна, вона добре працює. Головна задача артилерії – це піхота, уничтоження живої сили. Ми працюємо в основному на осколочних.
Колпачки срываешь, чтобы когда тебе надо стрелять осколочными, чтобы ты недолго не крутил, чтобы ты раз так взял пальчиком, оп, и все. И у тебя уже осколочный.
Статистика каже, що 90% зараз на війні, чи 80% це осколочне. Тобто благодаря артилерії все-таки, недаром кажуть, бог війни. Конечно, Мирноград показывает жопа. Ну, вообще.
Особенно бульвар, блядь.
Да, бульвар вообще такая.
А
Да развалины полностью, да, вообще
Развалины все.
да?
там вообще, да.
Аврора напротив тоже, чтобы.
Вот тот дом девятиэтажный,
Вот тот,
Да.
да?
да.
А бульвар тут расхуяченный полностью?
Да.
Ну и тот дом напротив, где вот Аврора, Военторг был, то такое еще разноцветное там.
Тоже все.
А его только, сколько спрашивал, 3 или 4 года тому центру бульвару, кстати, блин.
Я еще в отпуск уезжал, этого, скажи, в августе месяце, в конце, перед 1 сентября. С этого, с автовокзала еще там сидел, блядь, около часа, думаю, там стрёмно так было сидеть.
На Покровске? А, вот там.
Мы ж как раз туда за автовокзал же ж ездили, херачить там недалеко.
Угу, там уже да. Да.
Ну, на Авдеевском поплотнее были бои, там постоянные штурмы. Там накат за накатом, накат за накатом, и там систематично постоянно такое происходит. Там нема такого, что там затишье неделя. Ну.
У ворога там була дуже сильна контрбатарейна система, і вони, во-первых, у нас там було дуже мало снарядів, ми не могли чим відповісти, і вони фіксували швидко наше розташування нашої гармати і накривали нас прямо шквальним огнем. Якщо ми могли там 3-4 снаряди кинути в них, а вони в ответ летіли по нам штук 20. Тобто там, как говорится, бої були більш жорстче, це на Покровську, на Авдіївці. Ну, тут особо ще такого не було, як на Донбасі. Но ну, тут і FPV, бачите, тут
FPV-шка.
Да, FPV-шка, да.
Главное, чтобы она сейчас сюда не полетела. Он может пока зайти туда.
Прилетело, блядь.
Останнім часом на оптоволоконному проводі, то есть ти його не то, що навіть не бачиш, ти його не заглушиш. І, на жаль, у нас були випадки, що гармата виходила з строю за FPV-шки, це, я вважаю, що дуже реально. Ну, на жаль, сучасна війна, і вона розвивається далі. От, і дронова війна – це дуже серйозна проблема для гармат, особливо прицепух, тобто прицепні. І якщо самоходки, він може відстрілятися і десь втікти далі, то ми, на жаль, ми стоїмо. Но це є плюс і мінус, тому що самоходки треба час деякий, щоб розвернутися і почати стріляти. А ми, якщо стоїмо на позиції, то 3, 4, 5 минут і ми вже готові до стрільби. В самому початку, як ми сюди переїхали, от, ми працювали на другій вогневій позиції, і ми дійсно працювали дуже, дуже багато, кстати, працювали десь, ми вистрілили не за смену, а за день десь більше 100 снарядів, і то есть, ну, офіцер позвонив і похвалив нас за це, тому що ми відбили якийсь серйозний штурм був. Учебки нас учили, що ми повинні приїхати, розвернутися, сориентироваться, отстреляться и уехать. Ну, тут совсем другое дело. Як ти стаєш на цю гармату, і кожна гармата по-своєму разна, понимаете? У нас вже за 2 роки з лишнім ми вже знаємо кожну гармату, як вона працює. От, так що, коли ми йшли в контрнаступ на Запоріжжя, ми тільки йшли з перемогою, що ми дійдемо до Азовського моря, дійдемо до Крима. Тому була мотивація більш переможна така. Це вже зараз Зараз розумієш, що скоро війна не закінчиться, Путін буде йти до останнього, поки йому там дійсно по рукам не дадуть. Якщо ти хочеш жити в Україні, щоб вона була вільна, то треба вставати і захищати свою країну. Проблема в тому, що от ми, допустимо, ми вже воюємо, ну, там хто 2,5, ну, літом буде почти у кожного по 3 роки. Тобто треба якась, ті, хто на гражданці, повинні розуміти, що нас треба поміняти. Усталость накаплюється, вона з кожним днем накаплюється, накаплюється, особливо нервна усталость, то есть у людей, ну, им надо просто, да, семьи, дети, им надо физический и моральный отдых. Хотя бы, ну, хотя бы там 3-4 месяца. Вот.
Постріл!